Уроки анатомії від нейрохірурга. Щоб дістатися до хребта, нам потрібно пройти перше шкіру, потім жир, ну, підшкірна жирова клітковина, по суті жир. Далі йдуть м'язи, під м'язами десь там знаходиться вже хребет. А якщо всередині хребта, то вже самі нерви. Тобто нам досить багато структур потрібно пройти. Жінка, до речі, ну, худа, правда?
Угу.
Худа. А її глибина до хребта, от тут нема, ось, п'ять з половиною сантиметрів. Якщо до початку, то не більше, шість, ну тобто досить глибоко. Ну, десь стільки нам треба засунути, щоб дістатися до хребта. Але ладно, ми будемо починати ставити винти, бо на мене вже операційна дивиться косо.